Скажіть, будь ласка, якби вибори мера Полтави проводили сьогодні, то кого б обрали і чому?
Ну, давайте начнем с того, что сейчас у нас война идет. Какие выборы?
Чесно, я в цьому не дуже розбираюся. Ну, точно не Мамая. А так я вам, ну, не можу сказати. Я не знаю, хто балотується у нас.
Не знаю.
Ой, даже не знаю кого. Ну, не Мамая. Я сейчас не знаю, хто там. Ні? Ну, не Мамая. Когось із команди Зеленського. Там були такі непогані.
Не знаю. Взагалі не цікавлюсь цією темою просто.
Я б голосував за людину, яка в першу чергу була нашої національності і завжди могла сказати правду, як вона є, а не, ну, скажімо так, ну, не брехати, ну, приукрашувати, знаєте, можна і так сказати. Щоб ми знали, що кому можемо довіряти в наш час, а не просто, скажімо так, себе годувати якими-то надіями, мріями чужими. Ось. Щоб бачити саме наше майбутнє разом з нашим лідером, а не просто йти за кимось як стадо. Ось. Тому що ми один народ, і ми повинні бути завжди разом, а не просто голосувати, що, ну, було так є, так і є.